Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Я дуже дякую за те, що знайшли можливість і бажання переглянути моє відео. Сьогодні відео буде в форматі влогу. Не знаю, скільки буде підключення, одне, два, три чи десять, як вийде. Тож, давайте будемо розпочинати. Беріть якийсь прохолодний чи теплий напій, як вам зараз хочеться, і давайте розпочнемо переглядати мою в'язальну історію за цей в'язальний період. Ну, а розпочати я хочу з того, що я зараз покажу вам джемперочок, з яким я буду працювати цього тижня активно. Е, інші процеси, якщо в мене щось буде, я обов'язково буду вам показувати, але покамість давайте зупинимося лише на ньому, тому що вже мені дуже-дуже хочеться його дов'язати. Джемперочок це для дівчинки, я в'яжу на вік два-три рочки. Ось так виглядає джемперочок, десь розмір дев'яносто вісім виходить. В'яжу я з ниточки Alize Cotton Gold, де в триста тридцять метрів на сто грам. Спиці в мене три з половиною, там рекомендують, здається, так і рекомендують спиці. Це напівбавовна, п'ятдесят п'ять це бавовни, сорок п'ять акрилу, якщо я не помиляюся, тому що вже не пам'ятаю. У наступних підключеннях я вам ще покажу етикеточку. В'яжу я звичайним регланчиком, ось такі в мене цікаві регланні лінії, і ось скільки я його вже пров'язала, то мені залишилося, ну, напевно, сантиметрів три максимум, і перейду на резиночку. Ну і, звичайно, в процесі, ну, вже відв'яжу рукавчики. Це в мене має бути Family Look, тому таких джемперочків буде два, і я вам обов'язково їх покажу і скажу, що тут буде ще вишивка. А ось яка на цьому джемперочку буде вишивка, я ще, якщо чесно, не придумала, але щось має бути цікавеньке, тому що це для дівчаток і це буде щось миле. Дуже мені подобається, як виглядає ось так горловинка, дуже мило і гарно, і росточок я відв'язала. Як ви бачите, по моїй локації я знаходжуся не вдома, тому за вікном гавкають собаки, ви вже вибачайте, їх не спиниш, якщо їм щось не подобається. Ось тільки я вже відв'язала першого моточка, тому буду завершувати, дов'язувати. Мені на рукавчик ще один вистачить, я думаю. Якщо не вистачить, буде цікаво. Але в мене ще є два моточки, тому мені пряжі точно вистачить. Також я думаю, що розпочну ще одні шкарпеточки з серії ось цих шкарпеточок з Ярнарт Форза. Справа в тому, що в мене вже в мене є таких три шкарпеточки, <laughs> тому що вийшло так, що я зв'язала різні п'ятки по глибині, тому прийшлося дов'язувати ще одну, я вже дов'язала і ще одну буду в'язати. Буду гуляти з малечою і буду дов'язувати цю шкарпеточку. Дуже така класна ниточка, я вже вам про неї більш детально розповідала в інших відео. І, напевно, це все, що я хочу на цьому тижні. У мене цей тиждень буде трішечки короткий в плані в'язання, напевно, що до п'ятниці і все, тому що в мене є трішечки робота, і її треба, як то кажуть, зробити, а потім я знову з повною силою і натхненням буду продовжувати в'язати. Також вже, напевно, з наступного відео, а можливо, що в п'ятницю я відснімлю відео про свої в'язальні плани на осіннє в'язання, і там все вам детально розповім. Ну, а наразі я вам прошу вас не перемикатися <laughs> і зустрінуся з вами в наступних підключеннях. Всім мирного дня!
Друзі, вітаю! І сьогодні хочу вам дещо показати. Зараз хочу тільки сказати, пробачте за сонячне світло, не можу нічого зробити. Вже як є, просто іншого якогось часу відзняти цей фрагмент відео в мене не буде. І, а я хочу дуже-дуже поділитися і розповісти свої враження. І так, в одному із відео, це там, де секретний проект, давайте я залишу вам посилання, де я в'язала п'ять пар шкарпеток, я розповідала про враження від оцих спиць-коротунців двадцять п'ять сантиметрів. Це Knitpro Nova. Вони хороші, все, але я говорила, що мені в лівій руці все зручно, а ось в правій мені хочеться трішечки-трішечки довшої спиці. І я передивилася всі спиці аналогічні і зупинилася на ось таких. Це Knitpro також Zing, і це також двадцять п'ять сантиметрів. І ці спиці дещо-дещо інші, це в плані того, що вони ось такі. Як ви бачите, в них одна спиця коротша за Novometal, а друга довша, якраз виходить на один сантиметр. І мені в руці виходить якраз всі ось пальчики мої, вони тримають спицю, мені комфортно ними в'язати. Як ви бачите, в мене є два двадцять п'ять і два. Це вони тут Є графіровка, тобто видно, що це двоєчка. І я собі купила два двадцять п'ять, а ці я купила своїй подрузі, щоб вона протестувала, спробувала, чи її зайде, не зайде, дуже надіюсь, що зайде, спробує на таких цікавих спицях попрацювати. І, як ви зрозуміли, в мене одна упаковочка вже вільна. Я закрию і буду показувати. Так, бачите, тут спиці немає, а ці нова, мет, нова, просто, здається, нова метал, а може нова метал, не знаю. Вони вже <laughs> вільні, тому що я ось два двадцять п'ять вже взяла в роботу. І мені дуже-дуже ось зручно в'язати. Ось саме такою довжиною спиці мені дуже комфортно, легко і просто в'язати. Всі пальчики тримають саме спицю, і мені це дозволяє швидко і легко в'язати. Не знаю, чи я буду переходити назад на ці спиці, тому що я ними в'язала і ними я в'яжу дещо вільніше. А так як в мене одна шкарпеточка вже зв'язана, а я в'яжу це другу, ниточка це Ярнарт Форза, то, напевно, швидше всього мені треба перейти назад на ці і вже дов'язати, а цими вже в'язати наступні пари шкарпеток. В'яжу на шістдесят вісім петель. Дуже-дуже комфортно. Мені на цих я буквально пров'язала ось це все синім, щоб зрозуміти, чи <laughs> які мені краще. І все ж ось ці з цією одною спицею довшою мені краще. Мені більше сподобалося. І я буду мати на увазі, що можна ще докупити ось такі саме спиці, саме інших розмірів, тому що мені на них комфортно. Це перше, що я хотіла показати. Ну і, звичайно, хочу з вами поділитися трішечки моїми просуваннями по джемперочку, тому що вони вже досить-досить суттєві, як на мене. Я вже відв'язала ось тіло, як ви бачите, джемперочка закрила голочкою, перейшла на, як це, це пустотіла резиночка, так, де ми одну петлю пров'язуємо, іншу ні. Спочатку один раз, спочатку вивортні не пров'язуємо, а в другому лицеві, і потім закриваємо голочкою. Я, до речі, мене просили відсняти відео, як закривати голочкою, тому все можливо, що таке відео буде на каналі. І вже відв'язала я один рукавчик, теж закрила голочкою, приміряла до кофтинки мого сина. Тут такий цікавий елемент на, по боках, тут така як резиночка виходить, виворотня, лицева виворотня, і так само я пустила по рукавчиках. Виворотня, лицева, виворотня. Підрізи в мене тут треба ще попідтягувати, трішечки Є ось тут дирочка, але загалом непогано. Дуже мені подобається горловинка. Є ось це заокруглення, просто ідеально. Цей джемперочок ні відпарувався, нічого абсолютно з ним не <laughs> робилось. І дивіться, як все гарно лягає. Цей другий рукавчик в мене вже теж на фінішному етапі, ще буквально <laughs> півгодинки, і рукавчик я вже закрию. Ось така <clears throat> у мене робота. Задоволена я результатами своїми і буду продовжувати. Буду завершувати шкарпетку і розпочинати новий джемперочок з ось цієї ниточки. Це Alize Cotton Gold. Ось такі в мене просування на цей момент. Сьогодні в мене четвер. Трішечки тиждень виявився не такий активний, не такий в'язальний, як я очікувала, але нічого, цей результат мене теж влаштовує. Я в неділю, напевно, говорила вам, що я <laughs> вже відчувала, що ось-ось хочу захворіти, таки захворіла. Вже трішечки, звичайно, горло вернулося, вже краще можу говорити. Не знаю, якийсь такий вірус ходить цікавий. Я давно так не боліла. Температура невисока, але такі соплі і сльози з очей, що це жах. Просто я не то, що я не могла в'язати, тому що я не бачила <laughs> полотна, не бачила петель. Не скажу, що мені так було погано. Звичайно, був дискомфорт, але от саме в плані того, що сльози з очей лилися рікою, просто без кінця витирала, то це я не змогла просто в'язати. Ось такі в мене були два дня. Це понеділок, вівторок, я думала, не виживу. Але вже вівторок, напевно, під вечір я вже більш краще себе почувала і вже приступила до в'язання. І в середу я от що змогла зробити і розпочати нову шкарпеточку. Ось такі в мене результати до наступних підключень. А ви не хворійте і бережіть себе.
Привіт, друзі! Промайнуло вже майже дві, два тижні, здається, коли я останній раз до вас підключалася, і пора вже, як то кажуть, підвести підсумки цього в'язального періоду. Справа в тому, що нам видалось на декілька днів поїхати на відпочинок, а тому в'язання було дуже-дуже мало. І давайте я вам покажу, що я там в'язала. Так, перше, що я хочу вам показати, це ось цей джемперочок. Я його не пам'ятаю, на якій стадії вам показувала, здається, що відв'язала один рукав, якщо я не помиляюсь. Я зв'язала інший, але, е, як то кажуть, знаєте, я живу на декілька домів, і виходить так, що дечого та й в мене немає. І виявилось так, що я забула взяти голочку, щоб закрити голочкою рукавчик. Тому
Перезняла на якусь додаткову спицю, яка тут в мене якісь, це, напевно, номер три, такі звичайні китайські, і так і залишила. Цей джемперочок вже майже готовий, тобто закрити залишилося, і все, і буде чекати вишивки, буде чекати свого, свою подружку. Ще один такий джемперочок. Це перше, що я робила. Далі. Далі я хотіла з собою взяти на відпочинок ось ці шкарпетки з YarnArt Forza. Я вам показувала, що я тестувала там спиці трішки інші, але виявилось так, що я знову забула взяти е, першу шкарпетку і боялася, що мені не вийде зв'язати дві однакових, тому що я вже не пам'ятала, скільки там прибавлень, що я робила. У мене ж там було трішечки <laughs> нюансів, що в мене тепер ось таких буде чотири шкарпетки, і це, до речі, четверта, це вже заключний етап, тобто в мене вже є одна пара, це друга. І тому я знову відклала. Тоді в мене з'явилася ідея попрацювати трішечки з моїми залишками. Захотілося мені знову таки трішечки якогось різнобарвного в'язання, трішечки якихось позитивних емоцій. Ну, в попередньому підключенні, або давайте я зараз вам вставлю, з яких ниточок я планувала працювати.
Друзі, є в мене ось такі бунтики, невеличкі моточки. Їх є ще так само, так, є цей, цей і цей. Це на кобуху, ось такий я з неї в'язала шкарпеточки, якщо в мене є фото, я вам вставлю. Це Alize Artisan, до речі, дуже непоганий колір і саме по щільності гарна ниточка. Це, здається, двісті вісімдесят перший, якщо я не помиляюся. І канарейка він називається в палітрі. І він такий доволі товстенький. Я в'язала спицями два з половиною і мені було комфортно. А ось цей бунтик, я, чесно, дівчата, не знаю, що це за ниточка. Це ниточка з мого минулого в'язання. Це в'язала вже років, напевно, вісім-дев'ять назад. А можливо, ще більше, не пам'ятаю. Тоді в мене було замовлення на шкарпетки, хоча я їх і не в той час не в'язала, бо вважала, що шкарпетки – це не царське діло, це бабусі тільки в'яжуть, але тоді мене подружка попросила, її потрібно на роботу тоненькі шерстяні шкарпеточки, і я в магазині біля дому, на жаль, цього вже і магазину нема, купила два бунтики ось таких. Вони йшли по двадцять п'ять грам. Що це за ниточка? Уявлення не маю, але вона доволі товстенька.
Така, і є в мене один бунтик, і є такий самий другий. Мені здалося, що по кольорах вони дуже-дуже гарно співпадають. Ось саме ось цей жовтий є і тут, і тут однаковий, і вони будуть перекликатися. А тут є рожеві, і тут рожевий. І мені здається, що вийде непогана пара шкарпеток. <laughs> Саме цим бунтиками хочу розпочати рубрику «Давай подолаємо залишки». Тому буду трішечки вив'язувати. В мене шкарпеткових залишків дуже багато. Я буду потрішечки, так, щоб вам не надоїдати, ну і собі, щоб мені було комфортно і в радість в'язати, буду показувати вам ці залишки, буду в'язати з них шкарпеточки. Це буде пара, напевно, на тридцять вісім сорок чи тридцять дев'ять сорок розмір. Хочу розпочати ось цими, оцим кольором, тоді ось цей. Вив'язати все, що тут є, мені здається, тут дванадцять що грам. І тоді завершувати вже все низ ось цим. Це буде резинка, холявка, а п'ятка і низ буде ось цим, бо його більше тут двадцять п'ять грам. Тому а цікаво, як в мене вийшло аж двадцять п'ять грам залишку з бунтика. Можливо, вони були не двадцятип'ятиграмові, я вже зараз не пам'ятаю. Я сказала двадцятип'ятиграмові, але це може бути і помилка, <laughs> тому не буду вас вводити в оману. Все, побігла я працювати, ну а вам покажу, що з цього виходить в наступних підключеннях.
Ну, а ось що в мене вийшло. Тут в мене, як то кажуть, знову не було. Ось, не було в мене голочки, щоб закрити, тому на ось такому етапі. Я, дівчата, що зробила? Я відв'язала резинку двадцять рядів, тоді відв'язала весь той бунтик, який в мене був, це на кубоку. І п'яточку я зробила знову таку саму, як резинка, це Alize Artisan, здається. І тут п'ятка бумеранг. До речі, я переживала, що буде важко її в'язати на оцих коротунцях. Навіть вам не можу дуже сильно показати, бо я вже тут розпочала <laughs> набирати петлі. Ну, я думаю, в попередніх підключеннях ви бачили. Ви знаєте, мені на них набагато зручніше, ніж на Novometal від KnitPro. Це теж KnitPro, Зінги, але там ця одна спиця йде довше, друга коротше. Єдине, що при вив'язуванні п'ятки бумеранг трішечки цієї короткої спиці було некомфортно в'язати. Я так розумію, що це, напевно, при будь-якій п'ятці <laughs> буде важко в'язати.
Єдине, що мисочок я переходила на ось ці, це Symphony, теж Knit Symphony два двадцять п'ять, дерев'яні, тому що коли йдуть вже активні збавляння, то важко по кругу в'язати. Тому я перейшла на ці чотири спиці, навіть не на п'ять, на чотирьох спицях, тобто на трьох спицях я зв'язала мисочок стрічковий звичайний. Знову ж таки, я цей весь бунтик весь в ноль вив'язала, який розмір вийшов, такий вийшов, я не знаю. Я думаю, що тридцять вісім це точно є. І перейшла на мисочок знову на ось таку ниточку. І мені так подобається, вони вийшли такі неординарні, незвичайні. Водночас є те, що їх поєднує, і є те, що відміни на холявці і на самій стопі. Ну, а ви в коментарях напишіть, чи би ви зв'язали таку шкарпеточку, чи б носили таку ж яскраву шкарпеточку. До речі, для цієї пари вже є власниця. <laughs> Дівчинка побачила, що я в'яжу, і дуже захотіла саме такий яскравий колір собі. Тому я переживала, що вони <laughs> не знайдуть свого власника, знайшли. І я, як бачите, тільки розпочала другу, тільки набрала пару петель і все. Буду аналогічно в'язати, тобто буду вив'язувати бунтик, буду, але вже буду приміряти. Так? У мене там розмотаний на кубоху так, що теж починається з такого винного кольору, я б сказала. А ось тут я вже буду дивитися, бо там трішечки більший бунтик, тому буду враховувати цей нюанс, буду в'язати холявку однаково. А ось саме цієї ниточки в мене однакова кількість, тому, думаю, там проблем не буде, залишків не буде, а ось на кобоху ще залишиться. В'язати ось ця ниточка, я правда не знаю, що це за фірма, але вона набагато щільніша, ніж на кобоху. І навіть якщо глянути ось так, то тут петельки, вони ніби як більші, а на кобоху такі більш розхлябані. Хоча після прання цього видно не буде, і по товщині полотно, ну, од-, майже однакове. Ну, я думаю, що таких якихось проблем не буде. До речі, Alize Artisan, ось тут він такий самий, як оця ниточка. Ну, жаль, що я не знаю, що це за ниточка, бо купляла її вже, напевно, в районі десяти років назад. Так, це те, з чим я працювала, але це не все. Справа в тому, що мені написали, що е, прийшло замовлення, так, стосовно пледика і зайчика. І е, я придбала ниточку Alize Puffy і придбала ось таку ниточку Dolce Baby від Yarnart. Ця ниточка, вона трішечки тоньша, ніж Просто дольче, тут на п'ятдесят грам вісімдесят п'ять метрів. Колір це сімсот сорок дев'ять, такий ніжно-ніжно голубий, мені дуже він подобається. Тут гачок і спиці пропонують чотири з половиною п'ять. Я ж в'язала, буду в'язати зайчика на спицях, на гачку номером три з половиною. А можливо і на три. Не знаю. Допробувати. Це мій такий найближчий план, я дуже надіюсь, що скоро вам покажу. А ось пледики вже готові. І одну хвильку я вам їх покажу. І ось така краса в мене вийшла. Це пледик вісімдесят на вісімдесят, він в'язався з п'яти моточків Puffy Fine. Тут візерунок, це, як це, путанка, здається, називається, не пам'ятаю. І якщо вам потрібно, то в Світлани з каналу Світлана В'язання для душі є майстер-клас саме на цей візерунок і як в'язати такий пледик. Дуже він класний, я обожнюю ці пледики, і в мого сина є їх декілька. І я не говорилася, в мене пледика саме два, тому що замовлення на два пледика і два зайчика. Я просто другий вже не брала, можливо, я вам зроблю фото і покажу. І також покажу фото вже в інстаграмі. Пора трошечки вертатися в в'язання, як то кажуть, в ведення інстаграму, тому що я якось закинула абсолютно зовсім. Ось такий пледик. І я вам скажу, це мега крута річ для дитини, для не тільки новонародженого, але і для старшого. У мене в обох синів є, і вони щасливі, їм подобається. Ось такий вийшов в мене в'язальний <laughs> цей період. Ну, мало в'язальний, але що маємо, те маємо. А ви вже пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що сподобалися мої процеси, мої ідейки. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Обов'язково підписуйтеся, що вам тут затишно і добре. До зустрічі! Пока-пока!